14 жовтня на Покрову Пресвятої Богородиці та День козацтва Україна вже шостий рік поспіль відзначає День захисника.
Для нас, українців, він символізує зв'язок поколінь.
Напередодні у фоє міськвиконкому біля пам'ятної дошки лозівчанам, які загинули на сході країни, зібралися керівництво міста, військовослужбовці, керівники структурних підрозділів міськвиконкому та громадськість.
В руках захищають крихкий східний кордон України. Лозівчани є учасниками антитерористичної операції та в День українського козацтва указом президента встановлено відзначати День захисника України.
Присутні вшанували воїнів, які в усі часи захищали українську землю від завойовників, синів та дочок України, які і зараз стоять на сторожі кордонів нашої держави.
Напередодні цього свята ми вшановуємо доблесних оборонців. За час військового конфлікту більше 800 лозівчан та мешканців Лозівського району стали учасниками бойових дій на сході України. Ми всі пишаємося ними і схиляємо голови перед тими, хто пішов у вічність за нас, за нашу державу. Серед них наші земляки.
Поіменно згадали наших земляків, які загинули на сході України.
Ярослав Житніков, Сергій Петріщев.
Присутні вшанували пам'ять всіх, хто загинув, захищаючи територіальну цілісність держави, хвилиною мовчання та поклали квіти до пам'ятної дошки.
Взводу першої штурмової роти
Далі Лозівський міський голова з нагоди Дня захисника України нагородив військовослужбовців грамотами та подяками міської ради. А від народної обраниці Юлії Світличної військові отримали цінні подарунки.